Він втратив ноги, проте не опустив руки. 30-річний Олександр Чалапчій з Благовіщенського району Кіровоградської області став легендою, вразивши увесь світ неймовірно швидким відновленням після важкого поранення.
І знову запускаємо його в роботу.
А потім ще й наважився на доволі ризикований підприємницький експеримент, вклавши отриману від держави компенсацію у власну справу – лінію з виробництва паливних брикетів у рідній Йосипівці.
40 тонн це за тиждень воно все пішло. Так що та ми вирішили, що забити складське приміщення. Що з дружиною сіли, подумали, я ще був в Австрії, подивився, ну, що можна це все зробити і екологічно чисте, і набагато ціну скинути на купівлю цих брикетів, палива. То ми вирішили, що цим зайнятися.
І бізнесмен-початківець не прогадав. Сировину для ековиробництва закупили у місцевих фермерів після жнив.
Вже ми вже зробили вже трубогіба.
Не пройшло й року, як люди зрозуміли вигоду від використання брикетів, адже вони в рази дешевші за традиційне тверде паливо.
Солому, а отой ми вже самі вже його варимо.
Тож черга на його продукцію вишикувалася на декілька місяців вперед.
Магістраль, там уже ж ми.
Та цього року настав час розширятися. З орендованого приміщення Олександр перевіз усе обладнання до нещодавно придбаного старого млина. Тут, окрім брикетної лінії, він встановив ще й лінію з виробництва комбікорму, а в перспективі планує відкрити ще й зварювальний цех.
Своє приміщення є своє приміщення, і ти знаєш, що як ти вже зробив, то ти робиш вже до діла гарно і надовго робиш це, а не на время.
Відносно швидко вирішивши питання з придбанням нерухомості і техніки, підприємець зіштовхнувся з бюрократичними перепонами, подолання яких відкладає перезапуск на невизначений термін, адже виробництво потребує окремого електроживлення з трансформаторною підстанцією і недешевою проектною документацією.
А вже тонна вугілля 5 тисяч гривень. Треба якихось 100 тисяч віддати за проект, за бумажки, реально за бумажки. Трансформатор ми знайшли вже, але оці бумажки, ці дозвола, це просто викачка грошей з нічого.
Проте із цієї ситуації Олександр бачить вихід.
Вже починають гроші закінчуватися, людям гроші треба платити, техніку ремонтувати треба. Мені там, ну, запропонували роботу в Києві, то я думаю, поїду, попробую. Поки тут жінка буде старшою.
Підтримка сім'ї була і залишається головним стимулом для Олександра. Дружина та дві доньки мотивують підприємця до нових експериментів. Сашко, у свою чергу, з готовністю допомагає іншим бійцям, що отримали важкі поранення в зоні АТО.
Один місяць там був, заробив грошей, поставили. Ну, це не проблема, є бажання, тільки робиш. Я приїжджаю до них і розповідаю тим, що я знаю, з чим вони вже столкнуться. Протезісти, реабілітологи, вони не об'яснять того, що людина пройшла на гіркому досвіді.
У найближчих планах приватного підприємця Олександра Чалапчія якнайшвидший запуск виробництва брикетів на новому місці, адже попит на його продукцію продовжує зростати. А от Олександр Чалапчій, учасник бойових дій, де б не знаходився і чим би не займався, ні на мить не перестає бути прикладом мужності, сили духу та оптимізму.
Пот і труд, да, все перетрут. О, так.
Так що треба над собою працювати, ніколи не вірити тим, хто там кажуть, що та, типу, навірно, ти ходити не будеш. Або якщо будеш ходити так, як качка, там ще щось. Можна. Можна ходити, звісно, не будеш там прямо ходити, як фотомодель, а як нормальний, ну, дядько, такий уверенно, то будеш ходити.
Павло Іванов, Валерій Лебідь, Кіровоградщина. Ми разом.